Всім привіт! Сьогодні у нас 16 липня і запишу для вас щоденний шифр, який вийшов вчора вечором, 15 липня, після 22:00. Активовуємо процес введення ось тут посередині. І на сьогодні у нас є три комбінації, тобто три літери маємо ввести. Перша літера — це у нас утримування, два натиски. Друга комбінація один натиск. І третя комбінація утримування, два натиски, утримування. Все, супер. Ми зібрали 1 мільйон бонусних монеток. І сьогодні, до речі, на одному зі своїх аккаунтів я вже перейшов на новий рівень, 10 рівень, рівень лорд, 1 мільярд монет. Не забувайте ділитися щоденним шифром з друзями та знайомими, також запрошувати нових учасників.